Хороші новини із Сенату Сполучених Штатів Америки. Буквально щойно, як ми записуємо це відео, сенатори переважною більшістю голосів підтримали пакет, який містить ту саму довгоочікувану допомогу для України, якої ми чекаємо, здається, ще з осені минулого року. Звісно, це ще не кінець шляху, але є певні обережні позитивні сигнали, що вже в березні ми можемо говорити про позитивне рішення і, власне, те, що Конгрес, зрештою, ухвалить додаткову допомогу для України. Чому це все так затягнулося, які ще можуть бути подальші перепони на цьому шляху, розповім сьогодні вам я, журналіст «Європейської правди» Олег Павлюк, а це YouTube-канал «ЄвроПравди». Слухайте, дивіться та підписуйтесь. Отже, нагадаю коротко, власне, з чого починалася ця вся історія. Ще в вересні, коли наближався кінець чергового фінансового року у Сполучених Штатах Америки, президент США Джо Байден почав готувати величезний фінансовий пакет із низкою різних пропозицій щодо фінансування, серед яких була, зокрема, і допомога для України. Але ухвалення цього пакета затрималося з різних причин. Передусім, у республіканців у Нижній палаті Конгресу, Палаті представників, виникли певні неузгодженості із тодішнім спікером Кевіном Маккарті. Вони звинувачували його в роботі на Білий дім через те, що він, мовляв, погодив секретну допомогу для України в обмін на продовження, власне, тимчасового фінансування для федерального уряду США, аби уникнути шатдауну. А проти фінансування України, як ми пам'ятаємо, в Палаті представників виступає ультраправе, таке собі трампійське крило республіканців. Зрештою, Кевін Маккарті позбувся посади. Далі тривало кілька тижнів спроби обрати нового спікера, які зрештою завершились призначенням Майка Джонсона. Майка Джонсона, який раніше досить скептично висловлювався щодо допомоги Україні. Зрештою, так сталося і коли він посів цю посаду. Він говорив, що допомога Україні повинна бути обумовлена двома речами. Перша річ – це якийсь план конкретний, який мала надати американська влада, Білий дім, йому безпосередньо, як вони планують досягти до перемоги України у війні. Зрозуміло, що це була передусім політична вимога, оскільки ніхто ж не буде розкривати, власне, Джонсону якісь елементи тонкощі військової стратегії на полі бою в Україні. І друга вимога, за яку зачепилися, власне, яка певною мірою ще більше затягла цей весь процес, було те, що Конгрес і Білий дім повинні були ухвалити нові жорсткі заходи для протидії нелегальній міграції з Мексики. Ця проблема насправді є дуже реальною. Лише в грудні 2023 року було зафіксовано понад 300 тисяч нелегальних перетинів кордону США та Мексики. І це справді проблема. Але між демократичною та республіканською партіями є певні відмінності щодо того, як її долати. Республіканці виступають за жорсткий підхід, фактичне закриття кордону, будівництво стіни. Можемо згадати, власне, те, як це намагався зробити Дональд Трамп.
А демократи пропонують вирішити ключові корінні проблеми цієї міграції, тобто зробити ефективнішим механізми розгляду справ людей, які потрапляють, власне, до Сполучених Штатів, щоб вони не перебували в центрах роками і не чекали свого рішення. Ці всі переговори, суперечності, вони тривали дуже довго і, зрештою, в Сенаті США вирішили утворити двопартійну групу із участю представників, відповідно, Республіканської, Демократичної партії та Білого дому, які би обговорювали, як можна напрацювати якісь компромісні рішення. Ці компромісні рішення представили буквально нещодавно. Вони готувалися в умовах великої секретності і стали певною мірою розчаруванням для всіх таборів. А уперше, власне, вони запропонували механізм, який дозволяв би президенту за певних умов закривати кордон, тобто не пускати туди мігрантів. Але республіканці знову-таки казали, що цих заходів недостатньо, вони вимагали набагато жорсткіших речей. Були певні обурення і з боку демократів, оскільки демократи вважають, що повне закриття кордону, воно певною мірою суперечить місії Сполучених Штатів приймати мігрантів, турбуватися про права людини і, власне, теж їх не вдовольняло. Зрештою, цей компромісний пакет, де були заходи для посилення кордону, а також допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню, був провалений буквально нещодавно голосами 49 сенаторів проти 50. Для того, щоб, власне, підтримався цей законопроект, мало бути мінімум 60 голосів. Що ж змінилося зараз? Лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер, який, власне, по суті є головним, оскільки демократи мають у Сенаті більшість, оголосив план Б, зробив такий собі хід конем і сказав, якщо питання міграції викликає такі величезні суперечки поміж республіканців, поміж демократів, ми просто винесемо це питання окремо і будемо голосувати лише за допомогою Ізраїлю, Україні і Тайваню. І цей пакет, який було винесено на голосування ось буквально зараз, у четвер, пройшов ключове процедурне голосування і здобув 67 голосів сенаторів проти 32. Це, варто зауважити, не кінець шляху. Йдеться про процедурне голосування, яке передбачає, що законопроект буде розглядатися в скороченому порядку, інакше була можливість, що його будуть розглядати нескінченно довго. Зараз республіканці і демократи в Сенаті будуть торгуватися, оскільки це, звісно, іронічно, але коли було провалено законопроект із міграційними нормами, республіканці тепер вирішили, що вони хочуть додати до цього пакета без цих міграційних реформ якісь міграційні норми, але окремі, ті, які їх задовольняють і які, власне, не викликають такого великого неприйняття. Зараз триватимуть ці переговори, тому пакет може зазнати змін, може бути дещо змінене фінансування, додані заходи, і вже коли він буде остаточно сформований, але зауважимо, на це не буду витрачати нескінченно багато часу, його знову винесуть на голосування, і він знову повинен набрати, очевидно, 60 голосів мінімум.
Перше голосування, оце процедурне голосування, дає підстави говорити, що, власне, ці голоси знайдуться. Але, звісно, це ж не кінець шляху, тому що є ще Палата представників США. Як ми вже говорили, спікер Майк Джонсон, він досить скептично ставився до можливості ухвалення будь-якого компромісу з кордоном, який ухвалювали в Сенаті. А коли він почув про план Б, про те, що кордону в цьому пакеті не буде, він сказав, ну подивимося, що ухвалить Сенат. І тут справді дуже важко спрогнозувати, що буде. Власне, більшість республіканців і демократів у Палаті представників не те, що були проти допомоги Україні, але на тлі передвиборчої кампанії щодо президентських виборів 2024 року колишній президент США Дональд Трамп має все більший вплив на республіканську партію. І це особливо проявляється в Палаті представників, оскільки її члени обираються кожні 2 роки. В Сенаті це відбувається кожні 6 років. Тобто там термін сенатора 6 років. І відповідно, якщо Трамп, який зараз є, по суті, безальтернативним кандидатом і має досить великий вплив на республіканську партію, республіканських виборців, скаже, що оцей той, хто голосував за допомогу Україні і так далі, і не вдовольнив компроміси щодо кордону, поганий представник у Палаті представників і його потрібно, власне, не обирати, то це може вплинути, власне, на шанси до переобрання і є дуже потужним, по суті, політичним таким тиском на республіканців у Палаті представників. Але знову-таки, можливо, той факт, що питання кордону буде певною мірою винесене, і те, що в Сенаті все ж таки знайдеться досить таки велика підтримка тому компромісному пакету, який ухвалять, може вплинути і на позицію в Палаті представників. А щодо хронології ухвалення, як вже зазначав, враховуючи те, що наступного тижня Сенат іде на двотижневу перерву, якщо до кінця цього тижня вони не встигнуть ухвалити законопроект по суті, то він перенесеться аж на кінець лютого і після цього відправиться в Палату представників. І там, ймовірно, так само не будуть дуже затягувати з тим, чи ухвалювати його, чи не ухвалювати. І голосування одразу покаже, які в нього є шанси. Тому за найоптимістичніших умов уже в березні, а можливо навіть і раніше, ми зможемо говорити про те, що законопроект із додатковою допомогою Україні буде ухвалений, Україна нарешті розблокують ті довгоочікувані мільярди доларів на потенційну військову допомогу, яка так потрібна і в нинішніх умовах на полі бою. Звісно ж, за тим, що насправді відбуватиметься і як це далі впливатиме, власне, на ситуацію в Україні, що буде відбуватися в Конгресі США, ми будемо обов'язково стежити. Тож не забувайте підписуватися на канал "Європейської правди", якщо ви раптом цього ще не зробили, і стежити за всіма актуальними новинами, які пов'язані із перипетіями в американському Конгресі.